Я хотів миру, аби я не вбивали людей на війні, поставив заборони знак, був мир Божий в Україні. Війни не було ніколи, у мирі люди жили, працювали вони на полі, підбирали, пекли. Роздавали усім їли, голоду не було, Бог дав силу, добро в людях жило, все життя Бога любили, любили людей усі, у гості ходили, нема сили над ними гріх. Любов має велику силу, тому що Бог є любов, кому що не достає просили, вже не лилася людська кров, молили, дякували Бога, схилив він до Христа усіх, не вмирали, жили довго, об'єднати людей Бог зміг. Я хотів миру, аби я не вбивали людей на війні, поставив заборони знак, був мир Божий в Україні.